Захід був доволі масштабний. Ми об'єднали всіх випускників всіх навчальних закладів міста Жмеринка. І важливий, безумовно, тим, що сьогоднішнє молоде покоління має твердо знати і спрямувати свій вибір на подальший розвиток не тільки своєї особистості, але й всієї держави. Тому, безумовно, сьогоднішня подія, вона важлива тим, що багато наших випускників майбутніх отримали знання про потужний вуз. Взагалі, Харків – це мекка вищих навчальних закладів України і, відповідно, і Харківський університет внутрішніх справ – це такий заклад, який може похвалитися фаховими випускниками і які стають, ну, найперше на захист держави в, в умовах сьогодення і в, навіть якщо війна скоро закінчиться, це дуже важлива робота для кожної громади. Жмеринська територіальна громада може похвалитися тим, що ми реалізуємо багато спільних проєктів з Національною поліцією. Зокрема, це і вихователь безпеки, це поліцейський офіцер громади. Тому е, я думаю, що співпраця наша буде дуже важливою. І наші діти мають зрозуміти, що якісна вища фахова освіта – це запорука е, якісного життя в подальшому.
Випускники, які приходять саме з даного вузу, є фахово підготовлені, які мають знання, які готові працювати і впроваджувати ці всі знання в практичну діяльність. І ми бачимо, що дійсно саме в цьому вузі працює професійна команда викладачів, наукових керівників, які гарно готують курсантів і в послідуючому приходять підготовлені поліцейські, які готові виконувати всі покладені на них обов'язки. Рік, як іде війна, і тому потрібно проводити відповідну виховну патріотичну роботу з дітьми задля того, щоб вони дійсно виростали патріотами своєї держави.
Після того, як почалась війна, я вирішив стати поліцейським, щоб захищати права та свободи громадян. Сьогоднішній захід допоміг мені з вибором майбутньої професії та з вищим навчальним закладом, в якому я буду навчатися.
Я патріот своєї країни і хочу надалі приносити користь своїй державі. Тому я обираю професію поліцейського.
На плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.